Напружено. Всі ви знаєте, що на території області проводилася е, оперативно-профілактична операція під умовною назвою «І зброя». Також проводилася двадцять другого — двадцять третього числа комплекс заходів в рамках проведення операції «Сирена», е, яке проводиться зазвичай для е, виявлення та затримання осіб, які е, незаконно використовують зброю, озброєні злочинці, скоюють злочини з використанням вогнепальної або іншої зброї. Ми фактично півтори доби працювали в такому досить напруженому режимі. Це було пов'язано і з виявленням осіб, які незаконно знаходяться на території держави, які можуть проводити якісь екстремістські дії, які можуть певним чином порушувати громадський порядок або ж ті наші закони, які на сьогоднішній день у нас діють, і, безумовно, потрібно від них вимагати їх дотримання. На цьому тижні у нас також було кілька ряд резонансних таких подій. Якщо пам'ятаєте, не так давно на берегу річки Буг ми знайшли тіло дівчини молодої, сімнадцять років їй було на той час. Вона була з тілесними пошкодженнями, мертва, запакована у дерев'яну ящик і там викинута. Ну, на вчорашній день ми цих людей вже затримали, які скоїли вбивство цієї дівчини. Їй було сімнадцять років, вона сама мешканка Вінницької області. Встановили безпосередніх учасників цього вбивства і встановили тих осіб, які надавали допомогу у, е, говорить, надавали допомогу у приховуванні самого факту вбивства і допомагали вивозити тіло цієї дівчини туди, на берег Бугу, щоб його десь заховати ці сліди. Ну, в силу певних причин ці люди не змогли до кінця довести, на сьогоднішній день вони затримані у нас, по них проводяться слідчі дії. Буквально кілька днів назад, також на цій неділі, у нас було замах на вбивство таксиста, двоє молодих хлопців з метою заволодіння автотранспортом напали на водія таксі, причинили йому численні ножові поранення грудної клітки, порожнини. Також завдяки оперативним таким заходам і е, таксисти, які поряд знаходились, працівники міліції, обидва ці хлопці затримані на сьогоднішній день, порушена кримінальна справа замах на вбивство. Ну і, слава Богу, ця людина залишилася жива. Буквально у минулу неділю, не в минулу, позаминулу неділю, у нас також був випадок, коли була вбита також жінка двадцять шість років.
Теж людина вбивця затримана, зараз з неї проводяться слідчі дії. Було ряд затримань, пов'язаних із квартирними крадіжками на території міста Вінниці. Затримані молоді люди, чоловік і жінка, які на сьогоднішній день вже задокументовано у скоєнні більше двадцяти квартирних крадіжок. Здійснювали вони в основному це Вінниця, Вінницька область, шляхом підбору ключа. Є вилучені речові докази, зараз займаємося також документуванням цієї злочинної групи. Також за розбійний напад на жінку похилого віку на квартиру, це що я саме більше акцентував на цьому увагу, що саме такі злочини найбільш вони, будемо говорити, резонансні, тому що суб'єктом, об'єктом цього злочину, якраз, будемо говорити, об'єктом їхнього нападання стають люди похилого віку, які в силу своїх уже таких і віку, і, можливо, фізичних можливостей не мають е, достатньої такої можливості захищати себе, і злочинці скоюють. У нас була затримана людина дев'яносто другого року народження, мешканець Республіки Молдова, громадянин Молдови, який знаходився на території певний час України, ну, от промишляв таким видом злочину, як напади на людей похилого віку. Активно розслідуються кримінальні справи, ті, які ви знаєте, і по яких я доповідав. Це в нас було за досить короткий проміжок часу, було скоєно ряд розбійних нападів, і в тому числі вбивства людей, які займалися приватним підприємством, приватним бізнесом. Говорити поки або більш так глибоко аналізувати чи доводити до вас який зараз стан розслідування, поки ще рановато, але хочу сказати, що ми дуже активно працюємо по цих справах. Також минулий тиждень характеризувався тим, що в нас було ряд подій, пов'язаних із певними такими конфліктними ситуаціями. Можливо, вони самі по собі, коли така ситуація була, воно б не мало якогось такого резонансу. Наприклад, у минулу суботу, в нас в минулу п'ятницю на вулиці Космонавтів, всі зараз знаєте, був конфлікт між молодою жінкою і членами е, козацького такого нашого формування. Воно б, коли б цей конфлікт по сусідству він не був пов'язаний із учасниками е, такої специфічної зовнішності, можливо, воно б нічого такого не було. Але в зв'язку з тим, що там люди були і в камуфляжній формі, це те саме, що коли б на стороні одного з конфлікту були, приймали участь працівники міліції. Звичайно, тут же отримало розголос, і такі громадяни це дуже хвилюють ці нюанси, е, тому воно у нас внесений в єдиний реєстр, зараз проходить по ньому розслідування по цьому факту. Ми давали вже інформацію по ньому і е, Да, в інтернеті давали і давали інформацію в засобах масової інформації. Тому, бачите, зараз на сьогоднішній день все-таки наші люди дуже так відносяться е- дуже напружено, або ж навіть я сказав не напружено, а так е, такі всі випадки, коли десь якісь є е, у нас події пов'язані із громадськими формуваннями, з працівниками міліції, на сьогоднішній день вони е, розглядаються через таке збільшувальне скло, е, і така найбільш така відчутна увага суспільства. Я рахую, що це правильно. Тому що коли вже, наприклад, людина або ж якась група громадян бере на себе відповідальність, що вони будуть займатися охороною громадського порядку, будуть допомагати е, будемо говорити, або ж громаді, або міліції підтримати порядок, ну тоді будь добр і е, щоб твої дії вкладались в певні критерії, ну правильно ж? Вони повинні десь відповідати певним вимогам, щоб люди розуміли е, ті дії, які вони проводять, щоб люди розуміли їхні вимоги. І, звичайно, щоб їхні дії були абсолютно, вони відповідали на сьогоднішній день закону.